Вітаю, друзі! Тема добуток різниці та суми двох виразів, домашка номер п'ятсот шістдесят дев'ять. Спростіть вираз. Записуємо перший вираз. Аналізуємо наш вираз. Ми бачимо, що у нас є формула скороченого множення, добуток різниці та суми двох виразів. Замінимо його. Так, це у нас буде два бе, це у нас начебто а, піднесемо до другого квадрату. Це буде, ну давайте так, два бе в квадраті мінус шість в квадраті, так? А перший наш множник і другий множник – це у нас, ну, просто многочлен, треба помножити на многочлен. Тут у нас знак плюс, все в порядку, знаки міняти не будемо. Поїхали, b на b буде b в квадраті. Мінус чотири бе плюс сім бе і мінус сім на чотири – двадцять вісім. Далі плюс два в квадраті буде чотири бе в квадраті і мінус шість на шість – тридцять шість. Знаходимо подібні доданочки і обчислюємо. У нас b в квадраті плюс чотири бе в квадраті. У нас мінус чотири бе плюс сім бе і у нас мінус двадцять вісім мінус тридцять шість. Рахуємо. B плюс чотири бе буде п'ять, b в квадраті. Далі мінус чотири бе плюс сім бе, це у нас буде плюс три бе. І мінус двадцять вісім мінус тридцять шість у нас буде знак від'ємний, але при цьому ми будемо додавати. І це буде шістдесят чотири. Другий вираз. Дивимось, аналізуємо. Ну, перші два множники – це формула скороченого множення. Так, це у нас буде х квадрат мінус один. Далі у нас іде мінус. І друга формула скороченого множення. Х квадрат. І тут вже буде плюс двадцять п'ять, тому що мінус у нас вплине на цей знак. А в формулі у нас має бути мінус, але враховуючи на цей мінус, у нас буде плюс. Далі у нас іде плюс чудове, і нам треба многочлен помножити на многочлен. Знайома нам історія. Поїхали. Дорівнює х квадрат мінус один мінус х квадрат плюс двадцять п'ять. І далі плюс х на х, х квадрат, мінус п'ять х плюс х мінус п'ять. Помножили многочлен на многочлен. Тепер дивимось. Х квадрат мінус х квадрат у нас зникає, дорівнює нулю, але залишається х квадрат. Переписуємо. Далі у нас мінус п'ять х плюс х, це буде мінус чотири х. Ну і залишається двадцять п'ять, мінус один і мінус п'ять. І це буде дев'ятнадцять. Переходимо до нашого третього виразу.
Аналізуємо. У нас є цей вираз, да, різниця, і у нас є сума. Абсолютно однакові у нас одночлени. Це добуток різниці та суми двох виразів, але у нас є такий розрив. Давайте все поставимо чітко, щоб нам було краще видно. вісімдесят один а в восьмому, ось цей мінус, мінус. А тепер ось цей вираз. дев'ять а в четвертому плюс b в шостому. Ну, а тепер наша формула. три а квадрат піднести до квадрата. Буде дев'ять а в четвертому. Мінус b в кубі піднести до квадрату буде b в шостому степені. І що ми бачимо? Ми знову бачимо формулу скороченого множення. Але дуже уважно, у нас перед цією формулою стоїть знак мінус. Він буде впливати на наші знаки. Так би у нас тут була формула з мінусом, а так буде з плюсом. вісімдесят один а в восьмому мінус дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. А в четвертому до другого чотири на два – вісім. Плюс b в дванадцятому. Дорівнює. А тепер ми можемо дещо скоротити. вісімдесят один а в восьмому мінус вісімдесят один а в восьмому буде нуль. І залишається у нас b в дванадцятому. Наступний номер п'ятсот сімдесят один. Розв'яжіть рівняння. Записуємо перше рівняння. Ми бачимо, що перед нами формула скороченого множення. Це добуток різниці та суми двох виразів. Що з цим робити, ми знаємо. Буде х квадрат мінус, ну а далі треба помножити сімнадцять на сімнадцять. Скільки це буде? сімнадцять помножити на сімнадцять. сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири. Пам'ятаємо, сім на один – сім плюс чотири – одинадцять. Тут сім, тут один. дев'ять, вісім, два. Буде двісті вісімдесят дев'ять. Дорівнює х квадрат плюс шість х мінус сорок дев'ять. З цим ми не знайшли, що зробити, тому просто так і переписали. Далі дивимося х квадрат. Х квадрат ми, у нас буде дорівнювати нулю, тому що ми ж будемо переносити з правої частини вліву зі знаком мінус. Так, далі плюс шість у нас перейде як мінус шість х. Мінус сорок дев'ять, а мінус двісті вісімдесят дев'ять перейде як плюс двісті вісімдесят дев'ять. Звідси мінус шість х дорівнює двісті сорок. Ділимо на коефіцієнт мінус шість і ліву і праву частину рівняння. І виходить, що х дорівнює мінус сорок. Переходимо до нашого другого рівняння.
Що ми тут бачимо? Ми бачимо формулу скороченого множення один раз. Формулу скороченого множення другий раз. Ми бачимо мінус, отже, тут у нас буде формула з плюсиком. І ми бачимо одночлен, який треба помножити на многочлен. Починаємо. одна ціла дві десятих х треба піднести до квадрату. Це буде одна ціла сорок чотири сотих х квадрат. чотири на чотири буде шістнадцять, мінус шістнадцять. Далі у нас знак мінус, і наступна формула у нас буде з плюсиком. одна ціла три десятих помножити на одну цілу три десятих, це буде одна ціла шістдесят дев'ятих, не забули про х квадрат плюс два на два – чотири. Дорівнює нуль цілих п'ять десятих х помножити на вісім, це буде чотири х. Мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих буде нуль цілих двадцять п'ять десятих, не забули х квадрат. Тепер переносимо всі невідомі в ліву частину, всі відомі в праву. чотири х перейде кордон з протилежним знаком, мінус нуль цілих двадцять п'ять десятих х квадрат з протилежним знаком. В праву частину у нас відправиться мінус шістнадцять як просто шістнадцять і плюс чотири як мінус чотири. Тепер рахуємо одна ціла сорок чотири сотих мінус одна ціла шістдесят дев'ять сотих. Буде від'ємне значення, але ми будемо при цьому від більшого віднімати менше. Давайте швиденько зробимо. дев'ять мінус чотири – п'ять, шість мінус чотири – два, один мінус один – нуль. У нас буде мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих х в квадраті. І плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих х в квадраті буде нуль. Отже, це все ми викреслюємо. У нас залишається мінус чотири х дорівнює шістнадцять мінус чотири буде дванадцять. Звідси х дорівнює і ліву і праву частину ми ділимо на коефіцієнт. дванадцять поділити на мінус чотири буде мінус три.